Доброго дня, дорогі мої душі! Мене звати Сафоя, я є провідником енергії, і я хочу підсумувати в цьому коротенькому відео моє велике відео на Ютубі про те, куди ж ми з вами рухаємося в цьому славнозвісному переході, в певному так процесі енергетичному, в якому ми всі з вами перебуваємо. Там моя головна думка полягає в тому, що я штовхаю вас дорослішати, бачити цей світ не плоско, не поверхнево, а дуже-дуже глибоко. Це є певний акт сміливості, тому що багато душ, як бачите, навколо вас, не готові взагалі для себе побачити от, власне, цю глибину і складність нашого світу, так як його задумали наші духовні батьки, Бог Отець і Богиня Матір. Все, що вібраційно нижче них двох, це однозначно є певна домішка темряви, що дорівнює ілюзії. Тобто те, як дана свідомість бачить ілюзорно через певну пелену викривлену реальність реальну. Звучить дивно, але. Отже, душі, я хочу підсумувати такою довгою тезою. Ми міняємо на те, щоб побачити цю реальність такою, якою вона є. Реалістична реальність. І це тільки маленька частиночка, цей простір, в який ми переходимо. Це маленька частинка з багатьох мільйонних просторів, які існують в нашому всесвіті. Прийти в точку якоїсь, знаєте, абсолютної чистоти туди неможливо. Якщо ви думаєте, що ми там будемо сидіти повністю зціленими, прекрасними, що ми будемо кожну мить щось творити в прекрасному стані радості, я дуже вас розчарую, душі, і я вас штовхаю дорослішати. Це певні, знаєте, фрази, які намагаються вас приспати, щоб ви вже думали, оце якийсь певний момент, от певна точка, до якої я маю дойти, далі я можу розслабитись. І ще одна важлива фраза, душі. Ми з вами не переходимо в утопію. Ми не переходимо в утопічний світ, в якому все вже ідеально. Я думаю, всі розуміють, що означає слово утопія. Ми переходимо на інший рівень. Там свої складності, закони, завдання, свої болі, свої місії для кожного, свої виклики. І там ви теж будете втрачати ілюзії і будете їх втрачати болісно інколи, душі. Попереду тільки світло.